Добрий день, шановні п'ятикласники! Урок зарубіжної літератури. Тема: різновиди казок, про тварин, чарівні, соціально-побутові та інші. Їхні характерні ознаки. Епіграфом уроку є висловлювання братів Грімм. Казка багатогранна й завжди по-новому радує, зворушує та навчає. Дуже давно, коли ще не було писемності, у людей виникала потреба розповісти про те, що вони побачили, пережили, відчули. Ці оповідки передавали з уст в уста, нерідко в супроводі танцю, у пісенній формі. Люди наділяли слово особливою силою, вірили, що воно здатне втихомирити природні стихії, вмовити богів посприяти гарному врожаю. Так у різних куточках світу виникла усна народна творчість або фольклор. Із появою писемності фольклорні твори почали записувати, щоб ми з вами змогли їх прочитати. Найпоширенішими жанрами фольклору є прислів'я, приказки, загадки, пісні, легенди, казки та інші. У народних казках люди намагалися пояснити залежність свого життя від сил природи, тварин, рослин й усього, що їх оточувало. У казках відображені їхні чесноти й вади, уявлення про добрі й лихі сили. В основі казок захопливі розповіді про вигадані події та явища, які люди сприймають як реальні. У казках діють персонажі, які не мають прізвищ, а інколи навіть імен. Це лише загальні образи, втілення народних уявлень. Лис, вовк, шакал, король, Іван селянський син, царівна, принц та інші. Місце, де відбуваються події, і час також точно не вказані.
В одному царстві, в одному селі, тоді, коли ще звірі говорили. Казкові персонажі опиняються в ситуаціях, які випробовують їхні характери, волю, фізичну силу. Фантастичні сили шкодять або допомагають їм, а світ природи і світ людський зближуються настільки, що люди, тварини й рослини розуміють одне одного. Добро в боротьбі зі злом завжди перемагає. Персонажі, які діють на боці добра, правди і справедливості, з честю долають усі випробування. Починаючи читати казку, ми налаштовуємося на захопливу мандрівку незвичайними світами, зустрічі з дивовижними героями. У всіх казок однакова будова, зачин, початок твору, основна частина, розповідь про події та дійових осіб, кінцівка, підсумок того, про що йшлося, характерні казкові вислови. Казкам притаманна особлива художня мова. Мабуть, не буде помилкою, коли я скажу, що у більшості дітей і навіть дорослих улюбленим жанром фольклору є казка. Їх створювали в сиву давнину талановиті оповідачі з народу і передавали з покоління в покоління. А потім цю естафету підхопили письменники і продовжували дивувати світ захопливими літературними казками. Тож давайте пригадаємо, що таке казка. Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Казки бувають літературні, їх створили автори, і народні, створені народом. Відмінність фольклорної казки від літературної. Фольклорна. Автором є народ, багато варіантів, усна форма існування, створюється в прозі. Літературна – один автор, один варіант, письмова форма, може бути написана у віршах. Особливості казок. Дія казки відбувається в особливому вигаданому світі. Характерні чарівні предмети, які допомагають героям у випробуваннях. Присутність фантастичних героїв, повторення магічних чисел три, сім, дванадцять. Певні вислови, що мандрують із казки в казку, завжди закінчуються добре, перемогою добра над злом.
Характерні ознаки казки. Походження та поширення в усній формі. Розповідна форма. Вигаданість. Умовність зображуваних подій і героїв. Боротьба добра і зла з обов'язковою перемогою добра. Чітка побудова. Послідовність розвитку подій. Утілення народних уявлень та ідеалів. Традиційні художні засоби. Виділяють три основних види казок. Казки про тварин, чарівні казки, соціально-побутові казки. Казки про тварин. Головні персонажі в них розмовляють і діють як люди. У давнину розповідачі наділяли тварин людськими якостями. Вовк жадібний, лисиця хитра, заєць боягузливий тощо. Так давні люди втілювали свої уявлення не тільки про природу, а й про людський світ. Однією з найдавніших казок про тварин є індійська казка «Фарбований шакал». З цією казкою ви познайомитесь на уроках зарубіжної літератури. Чарівні казки. Такі казки ще називають фантастичними, героїко-фантастичними. Чарівність виявляється в усьому. Персонажі зустрічаються із фантастичними істотами: Баба Яга, відьма, гноми, ельфи, дракон, змій, чудовисько тощо. Потрапляють у незвичайні ситуації. Час і простір, де відбуваються події, теж незвичайні. Підводне царство, країна ельфів тощо. Герої та героїні долають неймовірні випробування. Перемогу над злом їм завжди допомагають здобувати чарівні предмети. Жива і мертва вода, чарівний меч, паличка, яблуко, літаючий килим, чоботи-скороходи, шапка-невидимка тощо. А також персонажі, які здатні творити дива. В основі сюжету чарівних казок подорож, розгортання дії в дорозі або в пошуку чогось чи когось. За свої чесноти герої та героїні в нагороду отримують любов, щастя й багатство. Прикладом такої казки є японська народна казка Момотаро або Хлопчик-персик. З цією казкою ви теж познайомитесь на уроках зарубіжної літератури.
Ви втомилися? Трішки відпочиньмо. Відпочили? Соціально-побутові казки. Основну увагу в соціально-побутових казках зосереджено на повсякденному житті. Вони прославляють розум, працьовитість, доброту, здатність протистояти складним обставинам, боротися за кохання та щастя. Їхніми персонажами є кмітливий солдат, наймит, бурлака, селянин, мандрівник, бідна дівчина, мудра й працьовита, дурень, який виявився найрозумнішим, падчерка, яку гноблять мачуха та її донька, сварлива жінка, багатий, але нерозумний пан та інші. Нерідко діють узагальнені образи: правда, кривда, доля, лихо, щастя. Соціально-побутові казки насичені реаліями людського побуту. Речі вжитку, їжа, посуд, помешкання, одяг тощо. Простір і час теж здебільшого конкретні, а мова персонажів індивідуалізована. Прикладом такої казки є «Правда та кривда».
Тож давайте пограємо в гру «Хто краще знає казки». Готові? Загадки про казкових героїв. Я веселий, я завзятий, покотився вмить із хати. Колобок. А я йшов через ліс, пиріжки бабусі ніс. Ведмідь. Я моторчик свій заводжу, з даху в гості до всіх приходжу. Карлсон. Дружно в лісі ми живемо, мед їмо, чай з липи п'ємо. Ведмеді. На балу всім була мила, ще й туфельку загубила. Попелюшка. Триста літ не прибирає, з нею в ступі завжди літає. Мітла. У лисички розкошує, спить у ліжку і жирує.
Котик. Зайця хатку відібрала, звірі її виганяли. Лисиця. Я на гусячих крилятах прилетів до мами й тата. Телесик. З їжачка я насміхався, перегнати намагався. Зайчик. Справилися? Чудово! Виконаємо тестування і перевіримо, як ми запам'ятали матеріал. Фольклор – це творчість однієї людини, усна народна творчість, один із жанрів. Народна казка – це епічний сюжетний твір про вигадані події і явища, які сприймаються як реальні, прозовий або поетичний твір, який потребує розгадки, ліричний твір, який виконується під супровід музичного інструменту. Укажіть жанри народної творчості. Приказка, поема, казка. Укажіть рядок, у якому вказані усі види казок. Героїчні, про тварин, любовні, про тварин, фантастичні, соціально-побутові, соціально-побутові, героїчні, фантастичні. Перевірте правильність виконання.
У казці гармонійно поєднуються реальне і фантастичне, зачаровуючи нас красою рідного слова, мудрого, доброго, оптимістичного. Споконвіку старші покоління передавали в казках своїм нащадкам власний світогляд, моральні принципи, мрії про нездоланність, добра і правди, про щасливе життя. Казка є скринькою Божого добра. У народних казках висміюються вади та негативні риси: жадібність, лінощі, хвалькуватість. Казка є колективним творінням народного розуму й таланту. У ній завжди перемагає добро. Казки повчають і розважають. Їх люблять читати, слухати малюки і дорослі. Домашнє завдання. Розкажіть вашу улюблену народну казку, визначте її різновид, дайте оцінку вчинкам персонажів. Напишіть лист улюбленому казковому героєві або героїні. Порадь, порадьтеся з ними щодо події чи ситуації, у яку ви потрапили в реальному житті. Рефлексія емоційного стану. Якщо вам на уроці було все цікаво і зрозуміло, вибирайте смайлик з дзвіночком. Якщо було незрозуміло, потребуєте допомоги, смайлик, який думає. Дякую вам за увагу. До побачення!